Привіт, малята! Сьогодні ми з вами знов відправимось в світ математики. Послухайте ось таку пригоду. Жила собі фігура. Ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Що це за фігура? Побачив круг нашу фігуру та й питає. Ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Вирішили круг та невідома фігура разом йти далі. Бачать, на галявині будиночки стоять, а біля них галасують фігури, не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Отже, допоможемо, малята, знайти свій будиночок фігурі. Як ви вважаєте, в цьому будиночку хто може жити? Яка фігура? Поміркуйте. Звісно, коло. А в цьому будиночку яка геометрична фігура може мешкати? Звісно, квадрат. А в цьому будиночку яка геометрична фігура може мешкати? Так, звісно, це овал. А ось в цьому будиночку хто може мешкати? Молодці, малята! Це геометрична фігура трикутник. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Геометрична фігура трикутник має три кути, так і називається трикутник. Вона має ще три сторони, тому трикутник не може котитися, як коло. А зараз, малята, пропоную вам трішечки відпочити.
Відпочили? А зараз, діти, ми з вами дізнаємось частини доби. Ми маємо чотири частини доби. Це ранок, день, вечір та ніч. Зранку ми з вами прокидаємося, встаємо з ліжка, йдемо, робимо зарядку, вмиваємося, снідаємо та збираємося до садочка. Вдень ми, малята, з вами граємося, навчаємося, їмо обід, відпочиваємо в дитячому садочку та дізнаємось багато цікавого. Ввечері ми збираємося всією родиною, займаємося домашніми клопотами, готуємо вечерю, читаємо книжку з матусею, миємося та лягаємо спадки. А вночі, малята, ми мусимо спати, щоб зранку мати сил та багато дізнаватися нового, бо світ є чудовий. Тож до зустрічі, малята!